Доброго дня. Не хотіла йти в цей магазин, але просто повернула голову, дивлюся. Балована Галя, домашні фабрикати. Я беру на вокзалі взагалом, а це відкрили магазин. Давайте зайдемо, подивимося, що ми тут можемо купити. Нічого не хочеться готувати. Зараз тут немає цеху зразу. Бачите, я вам показую, що цеху тут немає. Я так, що через скло і зразу видно, що роблять. Давайте подивимося, що у них тут є. Домашні ковбаси, лазанья, торт печінковий, домашня каша з куркою, ой, кіш, вибачте, овочі, кіш з лососем, брокколі, новинка, бограч навіть є, суп-солянка. Так, жульєн з куркою та грибами. Далі пішли. Нагетси, скумбрія, голубці, картопляні зрази, сирні палички, хінкалі, гарно, зовні гарно, чебуреки, котлети, хінкалі. Ой, хачапурі з сиром, дивіться, яке гарне. А це що, відбивна з ананасом навіть. Котлети свині, котлети кордон так, блю, далі що котлети курячі, котлета індича, по-київськи вже готова, дивіться, гарно виглядає, тефтелі, тефтелі, котлети. А ну пішли далі. Це млинці. Шоколадні, млинці з сиром та полуницею, млинці зебра, млинці із свиним язиком. Отак. Сирники, сирники такі, лаваш. Ну, лаваш ми купувати не будемо, розумієте, що це вже занадто просто. Вареники з капустою, вареники такі, малятко. Натуральне тут, так, натуральні, три м'яса. Далі пішли. Піца у них зараз є. Це ось ліниві вареники. Піца 90, 80, 92, 103. Ось ви ціни бачите. Так, далі крем-чіз. А ось вам, будь ласка, і моті. То за них я зайшла. Це якесь... А, це сирок. Ну, це не ваше виробництво, оце.
Ні, це ми замовляємо з Києва.
З Києва. Угу. Ось вони, дивіться, які ці. Одна коробочка 163 гривні моті коштує.
Це йде не моті, це йдуть десерти. Вони йдуть моті, ось вони.
А де моті? А, все добре, зараз, зараз. Вибачте, що я вас завела тут, як кажуть.
Це йдуть повністю безлактозні, безглютенові продукції. Вона йде без цукру, без лактози і без глютену.
Все зрозуміло. Бачите, без глютену, без лактози, те, що потрібно. Оце ця продукція. Так. А моті усю. Морозиво. Ну, яку ви хочете скуштувати? Я обов'язково вам приготую. Обов'язково. Рожеву хочете? Ну, давайте візьмемо рожеву. Але вона така заморожена. Заморожена. Так, ну що ще хочете ви скуштувати?
Так, моті беріть і їжте, воно вже готове. Киш, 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 киш з куркою овоча. Ну, я не дуже лазанья, печінковий жульєн з куркою та грибами. А скажіть, жульєн я можу в мікрохвильовку чи тільки в духовку, да?
Ні-ні-ні. Духовка.
Угу, духовку.
Духовка, і ще можете його піджарити, в принципі, на пательні. В мікроволновці не дойде.
Угу. Угу. Так само і печінковий торт, і лазанья, все.
А печінковий торт, він уже повністю готовий, його тільки розморозити. А лазанью обов'язково треба запікати в духовці, тому що там сире все.
Так. Ага. Тобто перед тим, як в духовку чи мікрохвильовку, потрібно розморозити повністю. Будь-яку страву я маю на увазі.
По бажанню лазанью бажано розморозити, тому що вона тоді швидше приготується.
Угу. Угу.
Жульєн можна заморожений, кіш теж бажано розморозити.
Угу. Угу. Ну, кажіть, що ви хочете?
А все інше можна вже просто запікати.
Ну, жульєн ми готуємо. Знаєте що, давайте хінкалі візьмемо. Свинина із телятини. Давайте телятину візьмемо. От мені цікаво, ми готували з вами хінкалі, оте, що порівняти по смаку. Давайте. І давайте мені хінкалі, будь ласка.
Які ви бажаєте?
Телятина. От ми скуштуємо. А я ще візьму один, хай мій чоловік же скуштує це моті. Йому хлопчаче отаке. Отаке. Будь ласка. Так, я розраховуюсь. Це розрахувалося, от дивіться, ось як я заплатила, 218, по-моєму. Все, пішли, попробуємо. Дякую, гарного дня вам. До побачення. До побачення. Дівчинка все розкаже вам, все покаже. Я думала, каже, хочете зробити дисконтну карту? Я кажу, та ні, а ваш магазин, кажу, все сіті возле вокзалу. Вона каже, ні, то інший директор. Тобто у нас в місті є два директора і магазини у нас різні. Так що все, купила, скуштую, вам розповім. Так, ну що, я трішки залишила без морозилки. О, вони підтаяли. І зараз ми їх зваримо. Я поставила воду і порівняємо. Ой, занадто вони в мене підта. Бачите? Не можна. Треба підморозити. Вони, якщо ви їх розморозите, вони у вас злипнуться, тому знову в заморозку. Поки вони заморозяться, зараз ми з вами скуштуємо ці моті. Тут вони в такій коробочці. Угу. Такі. Тут крохмаль на них. Взагалі приємні вони такі на дотик.
Пахнуть варенням, яке всередині. Тут дуже тонке саме оце рисове тісто, а тут начинка. Тут дуже важко сказати за смак моті, тому що дуже тонко тісто. Воно таке, знаєте, на смак, як кисіль заварений, крохмаль заварений без смаку. Ну, а це начинка, це ви можете як будь-яку. Начинка солодка. На дотик оце тісто, воно дуже гарне, дуже. Але я не можу сказати, це прямо така смакота, яка коштує 50 скільки гривень. Ну, тут чек. Подивіться. Якщо взяти само оце тісто, що це ось саме основа, це рисове, це ось воно, ось воно, ось воно. Воно на смак, ну таке, як я кажу, не наше. Оце ще раз приготую, тому що ви просили мене рецепт, мені присилав хтось. А так, хай вони мотяться далі. Не хочу таких моті. Взагалі, начинка всередині малинова дуже смачна. Прямо така ніжна. І саме це варення, і сама ця така вона якась вершково, ну я не знаю, як вони там робили її, але за смаком смачно. Само це пироженко, воно дуже смачне. Я поставила, вже підмерзлися. І до цих хінкалі зроблю кабачки гріль. Кабачки отакі гріль. І часничок отак. Він дуже-дуже, вони смачні. Тому у нас буде додаток до наших хінкалі. Так, ну що, підмерзлися. Що я скажу? Це не годиться, що прямо ці хінкалі викладають на оцей пінопласт. Можна тут покласти якусь, знаєте, як кажуть, прокладочку із паперу. А так, ну не знаю я. Зараз вони всі замерзші, як я їх... О, вони відламлюються. Тобто ні в коєму разі їх не розморожуйте, тому що буде така проблема, як була у мене. Заморожені варити 12-20 хвилин. Не знаю, чи тут написано на інструкції, повинно бути написано, скільки варити. Ось, поки будуть варитися, я почитаю. Напівфабрикат швидко заморожений, борошно, телятина знежилова, вищого гатунку, цибуля, вода, питна сіль, кухонна, чорний перець, кінза, свіжа петрушка. 100 грамів так калорійність. Спосіб: заморожені хінкалі опустити в кип'ячу підсолену воду, помішуючи, довести до кипіння та варити 10-12 хвилин. Готові хінкалі вийняти з води та заправити за смаком маслом, сметаною. Все. Значить, будемо дивитися. Це Кременчук, Республіканська, 134А. Поки що я претензії маю тільки до того, що просто на цей пінопласт поклали ці вироби. Моті.
Бачите, як моті зроблена? Спеціальна коробочка, потім вона ще сюди заставлена, я вже з'їла моті. Все правильно. А щодо хінкалі, саме хінкалі я брала, не знаю, як там далі. Це, ну, я вважаю, недопустимо. Готово. Під низ і зверху у мене є топлене вершкове масло. Ви їсте з сметаною, соусом, з чим ви бажаєте. Зовні, ну, звичайно, як заморожений продукт, він ніколи не буде такий, тут уже потрібно бути чесним, він ніколи не буде таким, як ви тільки зробили і тільки зварили. Тут до цього претензій немає. Тримають форму, вони, ай, гаряче, не розлізлися. Зараз з вами скуштуємо. Беру цей, дивіться, він ціленький, ніде не порвався. Тут решітку видно те, що на чому воно лежало. Соковите. Дивіться, скільки соку. Гаряче, дуже соковите, дуже. Це плюс. Бачили, що сок тут є. Пробуємо начинку. Начинка, по мені вона дуже туга. Вона, знаєте, як котлета зліпилася, ось дивіться. Ну це ж із телятини, тому, мабуть, так і повинно бути. Ну, але мені б хотілося, щоб цей фарш був ніжнішим. Куштую тісто. Тісто гарне і по солі, і по всьому. Спецій я не дуже відчуваю, тут спецій зовсім мало, спецій можна більше, якщо робите хінкалі, то це національна страва, вона повинна бути більш такою вираженою по спеціям. Цей гузир ми їсти не будемо, дивіться, він зварився повністю, тут саме товсте тісто, але за смаком воно як галушка, але соковите. Соковите і навіть дуже соковите. Що скажу? Мінуси я вам сказала. Фарш більше спецій, до фаршу трішки додати більше цибулі, щоб він був такий більш не то що соковитий, а більш м'який. Але це в них свої технології, вони роблять так, як їм подобається. Я сказала своє враження. Чи буду я купувати ще хінкалі? Ну, ви бачили, що там 200 з копійками, це 2 моті по 50, 3 гривні, 100, це 106. Значить, 100 з копійками вийшли оці хінкалі. Я вам скажу, що на 100 з хвостиком я робила хінкалі домашні, і їх виходить набагато-набагато більше. Але це праця, це, вибачте, швидка їжа, тому ваша справа вибирати чи не вибирати. Хінкалі я вже брати більше не буду, саме телячі, тому що, ну, не то, що сказати, що я там краще роблю. Мені мої подобаються більше. Я буду брати щось інше, але хінкалі я спробувала, що хотіла, і сказала вам своє враження. А вам бажаю здоров'я і вибір за вами, купувати чи не купувати. До побачення, до нових зустрічей. Ну, пригощайтеся, своїми я пригощала, а тепер Галя Балувана вас пригощає.